Взяв партію бролерів. Порода рос.308. Хтось сказав, що вони не ростуть, такі тугорослі. От, але я зробив їм корм крепший, рибне, м'ясокісткове, кров'яне, соя, олія, макуха. Дуже добре почали рости вони. Дуже задоволений. Це такий комбікорм. Старт я ще гранулюю їм, а вже гровер фініш не буду гранулірувати. Воно лишнє в целях економії. І вони його вже так будуть добре їсти. Значить, беру, помічаю одного бройлера і важу кожні сутки. Почав важити, приростали 40 грам в сутки, потім 60, потім 80. Останній раз важив, вже вага була приросту 110 грам в сутки. У 19 суток сьогодні зважив, уже вага бройлера кіло 190. 100 грам в сутки приріст, ну це я рахую дуже добре. Вони здорові, вони не хворіють, не поносять. У всіх 140 штук. Думаю, буде хороший виход м'яса на шашлик.